Всім найкращого часу! В нашому організмі одинадцять систем. А наша лімфатична система – це дуже головна система. Вона виконує три функції. Це імунна функція, що дуже важливо, також дренажна функція і транспортна. Хочу звернути вашу увагу саме на імунну функцію, бо імунна функція – це щит нашого організму, це очищення, очищення крові, очищення лімфи від чого? Від бактерій, від вірусів і також уламків клітин. А сама класна новина в тому, що є допомога нашій лімфатичній системі, і саме це ось такий еліксир від компанії newlife для лімфатичної системи. Він без спирту і без цукру, його можна всім, і діткам, і дорослим. А п'ю я його ось так. Просто стакан теплої води зранку і ввечері по сім-десять крапельок. І п'ю його просто з водою. Друзі, це неймовірно, це чудова допомога, це очищення крові від токсинів, від бактерій, це зняття набряків лімфатичних вузлів і це посилює лімфодренаж. Бажаю вам найкращої, сильної, класної лімфатичної системи, здоров'я і всього найкращого.